This journey is highly dangerous.
مخيم برج البراجنة.
That they can learn how to drive.
З пустель Саудівської Аравії до вулиць країн Західної Африки і в коридорах Білого дому.
Seit einem Jahr berichte ich für die Deutsche Welle aus dem Weißen Haus.
Через телебачення, радіо, онлайн і соціальні мережі.
We are in the Electmobile.
Інтернаціональна команда журналістів Deutsche Welle інформує мільйони людей по цілій планеті на 30 мовах світу, у тому числі і українською. 65 років тому Deutsche Welle вперше вийшла в ефір 3 травня 1953 року.
Hier ist die Deutsche Welle.
Символічно Всесвітній день свободи преси. Тоді бюро було розташовано в західнонімецькому Кельні. Перші передачі вийшли німецькою мовою на коротких хвилях. Цільовою групою були німці за кордоном. Згодом з'явилися передачі іноземними мовами. Зведення Берлінського муру 1961 року посилило роль Deutsche Welle як голосу західної демократії. Слухачі за залізною завісою використовували Deutsche Welle як джерело неупереджених новин.
Die Menschen waren isoliert und durften da nicht reisen, lebten dort unter einer Glocke ständiger Angst und Spannung und hörten alle ausländischen Sender.
Люди були ізольовані, їм не дозволяли подорожувати. Вони жили під ковпаком постійного страху та напруги і слухали всі закордонні телерадіоканали, не лише Deutsche Welle, але Deutsche Welle мала зразкову репутацію.
Nicht nur Deutsche Welle, sondern auch die anderen ausländischen Sender, wobei die Deutsche Welle einen hervorragenden Ruf hatte.
З падінням Берлінського муру і воз'єднанням Німеччини розпочалася нова ера для Deutsche Welle. У 1992 році стартували телеефіри Deutsche Welle через супутник.
Herzlich willkommen zum Journal der Deutschen Welle.
На початку телеканал Deutsche Welle виходив в ефір 6 годин на день німецькою та англійською мовами для глядачів у Європі. Політичне потрясіння на зміні століть принесли ще більше реформ телекомпанії. Після війни в Афганістані Deutsche Welle допомагала відновити там медійний ландшафт. Для посилення діалогу з арабським світом DW запустила телевізійні програми арабською. Сьогодні програма «Шабаб Толк» стала однією з найуспішніших у регіоні. Близько 3000 працівників з понад 60 країн світу нині працюють на Deutsche Welle у Бонні та Берліні,
This is DW News live from Berlin.
а також у різних куточках світу.
Вітаю вас та запрошую на YouTube канал Deutsche Welle українською.
Українська редакція Deutsche Welle почала роботу у березні 2000 року.
Головне для нас – перспектива. Ми повідомляємо про те, що важливо для України, Німеччини та Європи.
Спершу як радіо на коротких хвилях, згодом на перший план вийшов інтернет.
У наших ексклюзивних репортажах, аналітиці та інтерв'ю від наших кореспондентів в Україні та Європі.
Після Майдану Deutsche Welle значно розширила свою діяльність в Україні, відкрила кореспондентський пункт у Києві, почала виробляти телепрограми українською мовою та активізувала свою присутність у соцмережах.
Завжди актуально і якомога ближче до людей. Ми допитуємося до суті і пояснюємо контекст.
Спільнота DW українською на Facebook, Twitter та YouTube нині налічують загалом понад 185 тисяч фоловерів.
ДВ Українською. Підписуйтеся на наш YouTube канал і погляньте на події з іншої перспективи.